Здоров'я, ніжності, тепла, кохання вам бажаємо. І з першим святом навесні усіх жінок і дівчат вітаємо.
А жінка буває на весну схожа, то тиха й привітна, то й непохожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то прагне у літа.
Весна у природі — це завжди як диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Жінка щаслива душею, тим, що вона берегиня, серце жіноче безмежне, сповнене щастя і терпіння.
Сестра, кохана, мамця чи бабуся родили нас і вивели в життя. В них теплі руки, я на них дивлюся, бо їх зростила матінка земля.
Мої красуні, я пишаюсь вами і хочу, щоб щасливі ви були, щоб у душі дзвеніло слово "мама", вас шанували доньки і сини.
Зі святом вас, любі жінки!
Хай сонце грає вам тепліше і світять зорі золоті. Хай восьме березня частіше буває у вашому житті.
Хай чоловіки вас цінують, складають оди та пісні, хай вашу усмішку шанують не тільки рано навесні.